Привіт, друзі! Це відео називається «Як привчити собаку проситись в туалет». Але буде не тільки про це. Ми розберемо тему туалета, а в кінці я вам розкажу, чому цього робити не варто. Поїхали. Туалет. Всі бояться, що собака, якщо, не дай Боже, буде пісяти вдома, особливо цуцик, звикне до цього і ніколи не зупиниться. І прям тероризують мене питаннями на індивідуальних консультаціях і в коментарях, як відучити собаку ходити в туалет вдома, як навчити собаку проситися в туалет на вулицю. Тому я хочу вам трошки пояснити. Коли ми були маленькими дітьми, ми всі ходили хто в памперси, а коли ще памперсів не було, ходили або в горшик, або в свої штанці, або в пелюшки. Але зараз ми всі дорослі і ми можемо себе контролювати. Так само відбувається з більшістю собак. Цуцик ходить де доведеться, але потім виростає і починає ходити на вулицю. Ви мене питаєте, як навчити собаку ходити в туалет на вулицю? Це дуже легко. Просто, якщо ви живете в приватному будинку, відкриваєте двері, як тільки собака проходить повз них. Собака колобродить там по будинку, тільки підійшов до вхідної двері, відкривайте двері, ідіть гуляйте. Наступний спосіб. Можна використовувати дзвіночок або якусь кнопку, яка буде випромінювати якийсь звук. Ви вчите собаку як трюк наступати на цю кнопку або торкатись цього дзвіночка, і як тільки звук лунає, двері відкриваються. Спочатку за шматочок, заводите собаку шматочком на цю кнопочку або дзвіночок, тільки звук відбувається, вхідна двері відкривається, собака розпочинає свою прогулянку. Таким чином, ви навчите це робити. Підійшов до двері, відкрили, пішов. Нажав на кнопку, відкрили, пішов. Але треба розуміти, що собака ходить в туалет не тільки для того, щоб позбавитись надлишків перетравленої їжі, а також таким чином собака залишає інформацію про себе, яку має стать, який вік, який настрій, чи готова там до спарювання і так далі. Тому, коли собачки пісяють навколо на кущики або какають десь, решта собак, які живуть в цьому ареалі, вони розуміють, хто це, чи варто з ним дружити, або чи варто його уникати, який його вік, який його стан і так далі. Тому це процедура, яку треба забезпечити прогулянками регулярними. Не чекати, коли собака буде проситись в туалет, а організовувати якісні тривалі прогулянки мінімум двічі на день, зранку і ввечері. Якщо ми кажемо про цуцика, прогулянки можуть бути коротшими, але частішими. Травлення собаки дуже передбачуване. Якщо ви будете уважно спостерігати за вашим собакою, наприклад, цуциком, ви зможете побачити, коли він ходить в туалет. Наприклад, у мене собаки, вони ходять в туалет дуже синхронно. Коли ми виходимо, вони всі майже одночасно сідають в туалет, і це дуже видно. Коли у вас цуцик, і ви хочете пришвидшити процес переходу на вулицю, ви можете спостерігати, коли відбувається, скільки проходить часу після того, як цуцик прокинеться, скільки проходить часу після того, як цуцик поїсть, скільки проходить часу після того, як цуцик пограється. Фіксуючи ці всі історії, ви можете заздалегідь виводити цуцика, не чекаючи, коли він буде просити вас. Дорослий собака може спокійно відпочивати цілий день при умові, що була якісна тривала прогулянка зранку і якісна тривала прогулянка ввечері. Цуцик, звичайно, такого робити не може, тому з цуциком треба гуляти частіше. Чому я не раджу вам привчати собаку проситися в туалет? Тому що собака може почати вами маніпулювати. Собака може проситись просто погуляти, просто побавитись, просто пограти в м'яч, просто походити, понюхати. І, звичайно, коли собака буде всім-всім займатися, час від часу собака буде мітити, какати, тому що запускається рух, запускається кишківник і так далі. І ви можете навіть не помічати, що собака просив вас не для туалету, а для активності, для якоїсь розваги, для якоїсь цікавості. І собака може робити це доволі часто, особливо, якщо ви не організовуєте якісні тривалі прогулянки. Наприклад, у вас їх не існує. Ви не гуляєте зранку, не гуляєте ввечері, взагалі не гуляєте, ваш собака живе у вас вдома. Йому стало скучно, дзінь-дзілінь, пошкрябав двері, ви пішли погуляли. Повернулись, там ви, а ви ж як гуляєте? Ви пішли, він там попісяв, все, пішли назад. <laughs> Типу, ти своє зробив. Добре, собака, окей. Подрімав там 2 хвилинки, дзінь-дзілінь, хочу ще раз. Пішли. Пішли ще раз, знову побачили, що тільки попісяв, покакав, все, назад.
Знову, дзінь-дзілинь, і так може бути і вночі, і вдень, або щось на вулиці відбувається, або щось почув, або щось помітив, і собака буде вас тероризувати. Ось, а це не прикольно. Собака має розуміти, що ви контролюєте, коли ми ходимо гуляти. Якщо ви живете по графіку, наприклад, у вас кожен день, робочий день починається там в 8 або в 9 ранку, то дуже зручно привчити собаку до графіку. Але є мінус. Якщо ви привчите собаку до графіку, ви будете заручником цього графіку. І, наприклад, у вихідний, коли ви хочете піти погуляти пізніше, ваш собака може вже по біологічному годиннику вимагати від вас там в 7-6 йти гуляти. Якщо у вас немає графіку, можна робити ваш графік хаотичним. Тобто сьогодні ви пішли гуляти в 8, завтра в 10 і так далі, і тому подібне. Більшість собак набагато інтелектуальніші, ніж ви собі уявляєте. І якщо їм треба, вони будуть або скавчати, або тапотіти, або шкрябати в двір. Вони розуміють, де відбувається прогулянка, вони розуміють, що треба вийти з дверей, вони розуміють, що ви берете повідок і навіть можуть принести вам повідочок або ваші капці, або ваше взуття і продемонструвати вам своє бажання вийти в туалет. Але якщо собачка спить, нічого не хоче, це не означає, що їй це треба. Собака може весь день дорослий спати і не хотіти. Але коли ви підете, вигляд буде такий, що йому зараз терміново треба прямо срочно під цей кущ, але треба не в туалет, а треба помітити, залишити інформацію про себе, залишити свою мітку, що він живе тут, під цим кущем, під цим під'їздом, під цим будинком, для того, щоб решта собак знали о його існуванні. Якщо ми будемо використовувати дисципліну або якесь навчання, коли ми вчимо собаку ходити спочатку поруч до певного місця прогулянки, ваш собака зможе легко терпіти там і 5, і 10 хвилин, поки ви відійдете до того місця, де це можна зробити. Далі. Як привчити собаку ходити, скажімо, на подвір'я? Пам'ятаємо, що ми спостерігаємо за цуциками, ми розуміємо, коли собаці це треба. Скільки проходить часу після того, як собака бігає або щось там відбувається, і ви розумієте, що зараз настав час собаці йти в туалет. Ви не відпускаєте бігати по подвір'ю, ви берете повідочок, ідете в певний район вашого подвір'я, який ви для цього обрали, і чекаєте, поки собака там зробить свої справи, якщо ви впевнені, що ця потреба дозріла.
Собака робить ці вправи, ви дуже хвалите її і робите так на протязі місяця. Кожен день, кожну прогулянку, якщо ви хочете привчити в певне місце, ви мусите ходити з собакою туди і чекати, коли собака це буде робити. Якщо ви протримаєтесь в такому режимі приблизно місяць, скоріше за все, собака звикне, що в цьому місці її туалет, тому що звички утворюються приблизно місяць. Також треба зазначити, що кишківник собаки працює від руху. Тобто перистальтика кишківника запускається, коли собака бігає. І для того, щоб собака нормально сходив в туалет, собаці, особливо дорослому, треба рухатись. Тобто інколи, звичайно, можна стати постояти, щоб собака спорожнявся. Проте, якщо ми хочемо, щоб процеси були природніми, ми мусимо організувати, щоб собака спочатку побігав. Виводимо собаку в ліс, в поле, в сквер якийсь і граємо з собакою або дозволяємо собаці просто бігати. Коли рух запускається, кишківник запускається, і у собаки <laughs> дозрівають ці всі потреби, собака сідає в туалет. Прогулянка – це не тільки про туалет, тому неважливо, якого розміру ваш собака, неважливо, якої породи ваш собака, неважливо, якої статі ваш собака, неважливо, який спосіб життя у вас, але для того, щоб нормалізувалися всі туалетні процеси, треба кожен день, мінімум двічі на день, а краще три, гуляти довго і якісно з вашим собакою, і тоді не доведеться вчити його проситись в туалет, тому що решту часу собака буде спати і розуміти, що скоро настане мить, коли він знову з вами піде і зробить всі свої справи. Тому не займайтеся цим, не шукайте цим ці всі історії, спостерігайте за собакою і просто якісно і часто гуляйте, і буде вам щастя. А також підпишіться, будь ласка, на канал, якщо це відео вам сподобалось.